Друзі, а ви знали, що потрапити в аварію в Лос-Анджелесі дуже легко, навіть якщо ти не був за кермом? Собственно, така ситуація сталася зі мною. Я припаркувала свою машину біля молу, і якась дуже нехороша людина, як бачите, мене протаранила і уїхала. Сказати, що я була в шокінейшені, це нічого не сказати. Я вперше сталкуюсь з такою ситуацією, і я реально не знала, що робити. Але дякуючи Богу, в мене є хлопці з K&M Collision, і я їм зателефонувала, і щоб ви розуміли, через 30 хвилин вони вже були зі мною, забрали мою ласточку і повезли на ремонт. Хлопці допомогли мені відкрити claim для insurance у, і вже через тиждень моя ласточка буде готова. У хлопців просто величезний body shop, вони займаються ремонтом будь-якої важкості, а ще подивіться, скільки в них машин. Ще в них є покраска будь-якої важкості. Також в них отака ось штучка, яка зчитує колір вашого автомобіля, міксує кольора ідентично, і вони фарбують вашу тачечку, і вона виглядає новенькою, свіжою, гарненькою. Коротше, просто огонь. Друзі, якщо вам потрібні якісь кузовні роботи, щось підправити, щось підкрасити, приходьте до моїх хлопців.